Привіт! Я Diana Whale і це мій канал на YouTube. Сьогодні я б хотіла повернутися до теми здоров'я, спорту, краси, а саме краси нашого тіла. Я б хотіла вам розповісти, як я займаюсь, які я вправи роблю, як я підтримую свою вагу і стараюсь, щоб моє тіло було красивим, здоровим і спортивним. Я вам не буду радити як якийсь фітнес-тренер, тому що я просто не є ним. Тобто я вам не буду розказувати, які вправи робити для того, щоб накачати руки, прес, попу, я не знаю. Але я б хотіла вам розповісти таких 5 пунктиків, які я для себе визначила. І хочу поділитись з вами, тому поїхали! І перший пунктик – рахуй калорії. Це насправді не є досить обов'язковий пунктик для того, щоб ви худали, але все ж таки за цим треба хоч трішки слідкувати. Коли ви йдете в магазин купляти продукти, то треба дивитися, скільки що має, скільки жирів, скільки вуглеводів, скільки білків. І, звичайно ж, нам треба якнайменше жирів і якнайбільше вуглеводів. Тому я за цим стараюся слідкувати, і я важу зараз так 47-46 кілограм. І для моєї ваги в день добре не більше 1500 калорій. Я знаю такий класний сайт, де можна розрахувати, скільки калорій потрібно в день саме для вашої ваги. Я залишу цей сайт під низом відео, тому я думаю, цей сайт буде для вас практичний та корисний. Рахуємо калорії, але не зациклюємося на цьому так дуже сильно. Але слідкуємо за тим, що, коли і де ми їмо. До другого пункту я віднесла регулярно займаюся спортом. Я вже говорила, що спорт є невід'ємною частиною мого життя, і, слава Богу, я вже займаюся регулярно рік, півтора. Я дійсно дуже сильно рада за себе, що я так займаюсь довго і кожен день. Справді здається, що це легко робити там 10-15 хвилинні вправи кожен день, але на це дійсно треба знайти час, не полінуватись і просто встати і зробити це. Тому займайтесь регулярно вправами, тобто не там ви нагрузили себе один день і тиждень відпочиваєте. Наоборот, помаленьку, але кожен день регулярно. І ваше тіло просто привикне до того, що ви маєте фізично нагрузити його, і воно скаже вам тільки спасибі. І ще хочу сказати, що коли у вас кріпатури, то обов'язково на другий день вставайте і йдіть робити вправи. Не дозволяйте забути вашому тілу це відчуття, коли воно вас болить, тому що коли ви потім знов зробите, воно буде вас потім знов боліти. А коли ви на другий день встанете і підете і зробите це ще раз, тоді у вас вже не буде боліти, і у вас не буде кріпатури, ваше тіло просто привикне до того, що ви займаєтесь.
Я роблю Сінді Кроуфордський такий комплекс вправ. Я можу залишити відео під моїм відео, як Сінді Кроуфорд ще в молодості показала свій такий 10-хвилинний комплекс вправ на кожен день. І я його подивилась, мені сподобалось, вправи зовсім не є такі важкі і, що найголовніше, вони не забирають багато часу. І я вже їх роблю десь рік, кожен день. Вони мені дійсно допомагають, і в мене тіло зараз просто, ну, дуже класне <laughs> стало, мені дуже подобається. І взагалі рік, десь 2 роки тому мені не дуже подобались мої ноги, особливо в ляхах, вони якісь були такі жирні, я не знаю. Ну, мені всі говорять, що я дуже худенька, але я так не вважаю. Це, напевно, якийсь такий дівчачий комплекс. Тому я багато сиділа в інтернеті, шукала, як там скинути вагу, як похудати в ногах. І слава Богу, мені зараз подобаються мої ноги, тому що я займаюсь, і я знаю, що якщо б я не займалась кожен день, вони б у мене не були такі, як є. І вони і похудали, і накачались, і при цьому все тіло накачалось. Так от, я роблю цей Сінді Кроуфордський комплекс. Якщо ви хочете, щоб я вам зняла відео про те, як я займаюсь кожен день, то ставте лайки, і якщо буде 100 лайків під цим відео, то я зрозумію, що треба буде зробити таке відео. Також я стою в планці. Це також дуже хороша вправа, причому для всього тіла вона добра. І найбільше я стояла в планці 6 хвилин, але з переходом з ліктів на руки. Так легше набагато, але також дієво. Займайтесь регулярно вправами, не лінуйтесь, і потім ви тільки скажете спасибі собі і скажете спасибі своїй силі волі, що ви встали і зробили ці вправи, і потім ви просто привикнете до цього, і для вас робити вправи це буде таке саме, як просто піти поїсти або там почистити зуби і так далі. Ви просто самі захочете йти їх і робити. У мене так є зараз. Зараз можуть бути такі відмазки, що ходити в спортзал там дуже дорого, я не знаю, а то треба гантелі, а то треба то, а то треба то. Потрібно тільки ваше бажання, ваша праця і ваша віра в те, що ваше тіло з кожним днем буде кращим і кращим. Просто станьте вдома, розстеліть каремат або просто на коврику і просто займайтесь. Для цього вам не потрібно нічого. В період зими, осені, весни я займаюсь вдома, а літом, коли вже гарна погода, то я так стараюсь, один день бігаю, а один день роблю вправи. І так по черзі. Мені бігати також дуже подобається. Це, напевно, найефективніший спосіб, щоб ваші ноги похудали. Тому, <laughs> якщо у вас десь там зараз літо в когось, хто мене дивиться, то йдіть бігати. І я вже рада, що скоро весна, скоро тепло, і літо, і я буду бігати. І це прекрасно. Пийте не менше 2 літрів води в день. Це також є немало важливий пункт. І, якщо чесно, для мене це є важко пити 2 літри в день. Тому що, <laughs> якщо б я сиділа ще цілий день вдома, то я би могла її випити. Тобто, коли я ходжу по вулиці, і ще й зараз зима, і пити просто не хочеться, тому це для мене дуже важко. І я не можу пити, але я буду старатися. Вода, вона очищає просто організм, вона виводить з тебе все погане, і вона допомагає худанні, сприяє цьому. Тому старайтесь пити 2 літри води, як би вам це важко не було, заставте себе. І я ще чула, що якщо вже дуже-дуже сильно не хочеться пити воду, то старайтеся її так трошки підігріти, щоб вона була тепленька, і тоді буде краще воно питись вам. Я ще не пробувала її так підігрівати. Не знаю, може дійсно легше буде її пити так. Четвертий пункт. У вас має бути хоча б приблизно такий раціон харчування. Тобто ви маєте їсти приблизно одинакову їду в той же самий час, і ваш організм теж буде дякувати вам за те, що ви снідаєте, обідаєте, вечеряєте і взагалі їсте просто в той же самий час. Тому що коли такий збитий режим, то це для вашого організму дуже погано. І старайтесь обов'язково снідати завжди, обідати, а вечерю не вечеряти. Як говорять, сніданок з'їж сам, обідом поділись з другом, а вечерю віддай ворогові. Це дійсно дуже класна приказка. Так воно і є. Якщо ви хочете гарно виглядати, наш організм потребує їжі, потребує енергії, але обов'язково вдень. Ввечері не треба. Це я не говорю, що от після 6-ї не їсте. Їжте собі, але не набивайте шлунок на ніч. І не дай Боже їсти там за 15 хвилин до того, як маєте лягати спати. За 2 години. Це максимум. Я снідаю переважно мюслями. Ріжу туди всякі фруктики, горішки, мед. І дуже смачно, дуже корисно, і дуже я люблю це їсти. Обід Як коли, це може бути гречка, може бути макарон, рис з овочами, з сиром. Стараюсь їсти зараз менше м'яса. Не хочу просто їсти його. І зараз взагалі мене ужасно потягнуло на солодке, я не знаю. Зараз мене від соленої їди тошнить просто, а солодке я би їла і їла. Старайтесь не відмовляти своєму організму багато в чому, тому що ви будете просто через це нервуватись, і це буде погано для вас. Але думайте головою, що ви їсте. І, звичайно, якщо ви там їсте кожен день в Макдональдсах, я не знаю, всякі бургери різні, всякі піци і так далі, то ніякі вправи, ніякий спорт вам не допоможе, якщо немає якогось самоконтролю над собою. Тому добре снідайте, обідайте, а вечерю щось таке легеньке. Чайок з чимось, або якийсь салатик, якісь фрукти і так далі. Нічого важкого на організм на вечір не треба. І останній п'ятий пунктик. Ведіть активний спосіб життя. Я зараз не маю на увазі, тобто альпінізмом займаєтесь, на серфінгу катаєтеся, в походи всякі ходіть кожен день. Просто активно відпочивайте, йдіть в футбол пограйте, волейбол пограйте, підіть просто погуляти з собакою, але дійсно пройтись в центр міста, з центру додому, попрасуйте, поприбирайте вдома. І вам від цього буде користь, і мама скаже дякую, і просто якось активніше. Рухайтесь, ходіть кудись, робіть щось, і просто не зависайте десь в компах, в телевізорах, в цих гаджетах і насолоджуйтесь цим життям. Це були всі пунктики, які я вам хотіла розказати. І ще хочу від себе так додати, що якщо у вас є другі половинки або просто люди, якісь такі дуже близькі, то старайтесь з ними займатися. Вони будуть вам надавати якоїсь такої мотивації і завжди двом легше займатися, як на мене. Одному якось трошки скучно, якось не так маєш заставляти себе, а ще коли кажеш людині, що от заставляй мене кожен день, і вона тебе бере і заставляє, це буде дуже добре для вас. Тому наразі це все. Я надіюсь, що це відео було корисним для вас. Якщо ви хочете підтримувати свою вагу, хочете трошки похудати, то робіть це, слідкуйте за цими пунктиками, і я думаю, у вас все вийде. Не лінуйтесь, робіть, любіть себе і па-па!
I love you, I love you, and all of your pieces.